Ну що мені тут якби реально в даній ситуації ще відчувається по їхній напрямку, от по Росії всередині, в них все одно якийсь внутрішній дуже сильний, е, такий, знаєте, як, ну, типу розкол або якась така про-, дуже сильне противоріччя. Вони не можуть про щось домовитись. Чи може про те саме використання ядерної зброї, чи вони не можуть ще якісь там поділити крісла. Тому що недавно теж була така картинка в енергопрактиці, що трон, на якому сидить Путлер, і я так дивлюся, все таке чорне, і він такий сидить, ніби так аж в спинку, так, ну, типу, його як втиснуло. І така корона, така, типу, на бікрень, на бік така посунена. Знаєте, як в тих, тих були якісь такі мультики колись старі, там ходив король з такою короною на, на боці. І тут лізе такий, типу, як з тої темряви, вилізає такий величезний змій. І він отак от лізе по тому трону, по тому путлеру, і хтось тому змію просто відрубує голову. І від того, що це відрубується голова тій зміюці, того путлера починає він так якби весь всихається. От такий просто стає, ну я так дивлюся, а він весь як всихається, як мумія. Дивлюся, вже обличчя нема, вже просто як череп, все висохло, все просто як мумія. І вчора ще в енергопрактиці теж було одне видіння. Я кажу, в мене сьогодні інформації дуже багато, різної всякої. Видіння таке, що от як чорна благодать, е, таке от прийшла фраза, небо, яке за, от дивлюся в небо, сонце, затемня, повне сонячне затемнення, і все кругом в такому червоному, неприємному світлі. Ну, від навіть якихось ядерних таких загроз це теж таке неприємне червоне світло. І тут на якісь доля секунди теж починає все якось так розвиднюватися. І така пішла фраза, що те, що вони хотіли по жертвоприношенню наробити ще біди, все-таки їм цього не вдалося. Тобто криваве жертвоприношення не вдалося, вдалося якось запобігти чи уникнути цьому. Ну от я кажу, це за кілька тих днів, це просто стільки тої інформації, в основному вона негативна, цей потік, бо це все відчувається. Але я це озвучую, бо я колись сказав, я тепер буду озвучувати все, що мені приходить. Хай люди аналізують, не залякую нікого, нічого абсолютно, але хай люди аналізують. Якщо це мені йде, я про це скажу. Ну от це рахуйте в продовження того, що я тільки що говорив, що йде по енергії прям дуже активний розкол, вони не можуть домовитись, їм такої тотальної ескалації не треба, їм не треба, щоб по них теж били ядеркою, а вони розуміють, що якась червона лінія вже якщо буде перейдена, то проти то Росію ніхто не буде теж шкодувати, ну по великому рахунку. Якщо вже прям до того доведеться, то Росії так само дістанеться. І там є ще ті, хто це розуміє, от слово еліти, еліти їхні, там, можновладці, еліти, це навіть ті люди, які можуть бути взагалі не мати прямого відношення до політики, але це еліти, від яких багато чого там всередині в країні залежить. І вони абсолютно не хочуть оцього всього. І вони розуміють, наскільки тому а-ля Путлеру, ну, хто там ним командує, просто, знаєте, кажуть, через ті якісь хворобливі амбіції дах зносить, і вони не хочуть до цього допустити, тому ця енергія розколу, вона так і читається.
І думання над тим, а кого би привести нового до влади, дивіться, яка карта, абсолютно все так воно десь і відбувається. Тоже про те, що я говорив неодноразово. Тут у нас король мечів, це не рижий король, бо той, що типу а-ля Путлер, він світлий, він рижий. Тут король мечів – це людина, яка йде по природі темного кольору волосся, і теж мужчина, і теж той, хто є, вже, як кажуть, на підхваті, хто вже, кого вже дуже активно, не то що готують, підготували. Далі, вичікування правильного позитивного моменту. Тобто, якщо зараз оці якісь конкретні рішення, які вже приймаються актуальною владою, реально приведуть Росію до повного якогось краху чи катастрофи, ніхто того чекати не буде. Тоді дійсності оте, про що там один одному кричали, говорили, хто один одного не чув, це просто може бути викинене, закрите. А можуть і реально офіційно оголосити, все, Путлер помер. Ну, ми не виключаємо такого варіанту, в принципі не виключаємо, тому що його істинного живого давним-давно нема, по факту, і оголосити то, що він помер, це секунда діла. Це я кажу, це за одну ніч ще може ситуація змінитися. І це теж, про що говорили дуже часто ще й раніше навіть різні мої знайомі, різні практики, що подія якась може відбутись неочікувана, що теж посприяє завершенню війни. А це неочікувана подія, знаєте, бо коли це очікували, що він там офіційно сконає, і там було купа заяв, і ніхто нічого не оголошував, це одне. Зараз вже цього навіть ніхто особо не очікує, ми всі цього хочемо, але ми вже цього не очікуємо. А це може трапитись. І який тоді розв'язок подій? Але однозначно оці всі еліти, оцими всіма зараз що відбуваються іграми, вони не задоволені. І те незадоволення буде далі наростати. Хто би там що не казав, що в Росії там дуже добре. А ще якщо Трамп реально прийде і зробить те, що він там хотів зробити, понизити ціну за оту нафту і так далі, то вони взагалі будуть в глибокій дупі. Кажу, як є, бо це не запікає мене цей YouTube, не, не, не забанить наше відео. Ну таке. І, і, і важча ситуація. Я теж кажу гірші слова, але я розумію, що цензура, і потім ще відео через таке неправильне слово видалить, а це відео сьогодні дуже важливе. В мене сьогодні особливий якийсь такий, знаєте, стан збудженості і емоцій, я просто якось хочу так максимально все, ну, я вже ніби таке основне все і розказав. Але воно отак є, і тут карта важка, і там карта важка. Тобто, ну, ну в них зараз, як би хочеться того їхнього внутрішнього розколу, прям негайно і зараз. Знаєте, фраза, такі, я вчу людей, фрази паролі. Разом розкол зараз. Розкол, і ми візуалізуємо де? В Росії. От така фраза активація пароль. От коли ви хочете щось активувати, є такі фрази паролі. Тобто перше слово незмінно це разом, друге слово це те слово ключ, яке ми хочемо активувати, і третє слово незмінне зараз. Тобто, наприклад, разом там для України хочемо миру. Кажемо мир і візуалізуємо, що це мир для України зараз там.
Разом перемога. І візуалізуємо перемогу справедливу для України зараз там. Разом справедливість зараз там. В Росії разом розкол зараз. Поняли, да? Ну, тобто, це такі от слова паролі, і їх можна, проговорюючи, активізовувати. Хай би вже в них там був той розкол і, і зміна влади, а яка там буде зміна влади, далі побачимо. Дивіться, з моїх передбачень, ті, які я тоді робив, я пам'ятаю чітко, наскільки я пригадую, треба передивитись, але я пам'ятаю чітко. Мені тоді карта показувала, що це просто так все було обіграно, що його нема в живих. Ну, що насправді все-таки він є в живих. Чи може він взагалі з'явитись так славно, явно на арені того всього, не факт. Але, але якщо він таки по факту живий, то він може з'явитися, знаєте, кажуть, є рівень той, хто явно славно керує, а є ті, хто стоять за тим, хто керує. От він може бути на тому рівні прихованому за тим, хто може по факту вже тоді керувати. Або тут, бачите, ще є карта однодумців чи прихильників, і те, що тим більше не очікує актуальна російська влада, раптове, переворотне. Бачите, як воно йде. Просто зараз про це нема що говорити, бо карта якби така каже, ну тут не зараз про це мова. А з часом, отак якби йде, знаєте, але це навіть, якщо людина якийсь є ярий прихильник, його послідовник, концепцій, його там доктрин, його поглядів і так далі, це те саме, що, грубо кажучи, він, як би він робив, як би він думав, як би він поступав. І от тому, навіть якщо брати по енергії, його сам персонаж славно, явно вживу не видно, він як захований. Не думаю навіть, що він живий, що він захоче себе відкрито десь показувати, йому це. А от на такому рівні, як таємно правити, підказувати, керувати процесом своїми ставлениками, тут йде більше, от бачите, карта управління. Бачите, як маріонетки йдуть такі. Дуже цікава карта, правда? Той, хто керує. За кадром. І тут такий джин в пляшці. І це знову ж таки, але це ще, і, і це, і це навіть не лише та сила правляча, ще яка хоче там добратися. Там, там як мінімум є, якщо брати по енергії, ну, напевно, три або чотири таких, от знаєте, коли як роздирають оцю, от, от, оцей от трон. Три-чотири якихось сили. Хтось є при актуальній владі, хтось є з тих, як я кажу, еліт, хтось є з тих, хто по факту Пригожин. Ну і ще там оці всякі моменти, там Чечня, кадирівці, і це теж там якось фігурують так чи інакше. Невдоволені взагалі тим всім, що відбувається за правління путлерівської системи.